День народження нашого навчального закладу 2 жовтня 2020 року. Але ми вже сьогодні почали святкувати. Сьогодні ваше відділення, завтра відділення економіко-технологічне, потім іще два відділення, потім співробітники, потім педагогічні працівники. Ну, ви розумієте, чому так. Наш заклад пережив громадянську війну, голод 30-х років. Під час війни в 41-му році був евакуйований до міста Челябінськ по 1944 рік. Потім відновлення, холера три рази вирувала в місті Херсоні. Потім перестройка і багато-багато таких от проблем, які мали місце під час різних періодів, коли наш навчальний заклад готував фахівців. І от сьогодні нам зробили подарок, це коронавірус. І ми з вами впевнені, що ми його переживемо. Да? На жаль, він нам скоригував наші плани. Ми повинні були з вами зустрічатись в театрі, в святковій обстановці. Ми приглашали гостей, студентів минулих років, випускників, ветеранів, гостів з-за кордону і так далі, і так далі. Але, на жаль, цього сьогодні нема. І ми з вами от зустрічаємося сьогодні, але ми розуміємо, що це для нашого закладу велика подія. 100 років буває тільки один раз 100 років. На 200 років, на жаль, ми вже з вами не зустрінемося. Тому я бажаю вам всіх гараздів, бажаю вам здоров'я в цей складний період. Бажаю, щоб ви отримали диплом в нашому навчальному закладі. І я впевнений, що через багато-багато років ви будете пам'ятати цей день і будете Казати всім, що ви історичні особливості, бо ви навчались в період сторіччя нашого навчального закладу. Ще раз вітаю вам з цим святом, бажаю вам міцного здоров'я, всіх гараздів.
Можливо, треба було жити, як всі, а ми інакше ми були завжди так скучно плисти по течії з ними.
Можливо, працювали ми більше за всіх, і методички маємо майже усі. Логічно, ми завжди були найкращі.
А пам'ятаєш, як кандидатські писали, а потім їх захищали, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як дружно ми стажувались, а потім атестувались, місця щасливих людей. Тягуча павутина нових програм, нові навчальні плани, участь у МАН. Так страшно, коли не знаєш про суя. Завжди ми оглядаємо журнали, часи і знаємо ціну світлої полоси. Не варто шукати, де буде краще. А пам'ятаєш, як ми ікару штовхали і кашу на перевалі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як на порог підіймались і у Алушті купались, місця щасливих людей.